І так, в даному відео ми поговоримо про можливості системи BAS Документообіг при роботі з заходами, а саме налаштування, види заходів, підготовка заходів, проведення заходів, оформлення протоколу, виконання рішень, аналіз заходів. BAS Документообіг підтримує всі етапи життєвого циклу заходу. Перший етап – підготовка. Що в нього входить? Це планування учасників, місця і часу заходу, оформлення програми заходу, погодження участі, місця та часу, підготовка матеріалів до заходу та розсилка учасникам матеріалів до заходу. Друге – це безпосередньо проведення заходу, фіксування присутніх відсутніх, фіксування прийнятих рішень. Наступне – це оформлення протоколу, тобто це підготовка протоколу, погодження протоколу та безпосередньо затвердження протоколу. Наступний етап – це виконання рішень. І, звичайно, що нам бажано і необхідно, це проаналізувати наші заходи, щоб надалі можна було більш чітко вистроювати і планувати подальші наші заходи. Щоб працювати з заходами в системі BAS Документообіг, нам необхідно перейти в налаштування загальні настройки програми та увімкнути функцію управління заходами. Якщо ви хочете вести роздільне виконання протоколу, ви також можете вімкнути цю функцію. Довідник види заходів дозволяє нам створювати стільки видів, скільки нам необхідно. Загалом, для налаштування ми заповнюємо вид заходу, вказуємо налаштування. Якщо потрібно вести протокол, ставимо протокольний захід. Якщо ми хочемо закрити доступ до заходу, автоматично вести склад учасників робочої групи. Для заходів цього виду заповнення робочої групи є обов'язковим, ставимо, якщо ми хочемо сказати, що обов'язково треба закривати доступ. Веде куратор. Тут ми можемо вказати, який куратор, тобто хто є головуючим в цій нараді. Тривалість. Тут ми можемо зазначити загальну тривалість цього виду заходу, а також ми можемо встановити наперед визначене приміщення, де буде проводитися цей захід.
І так, що входить в підготовку заходу? Це ввести назву нашого заходу, вказати описання, вказати, який вид нашого заходу, це протокольна нарада або інший вид, важливість, можна вказати гриф доступу, якщо ми ведемо грифи доступу, вказати, в якій папці буде знаходитись. Якщо ми створюємо нараду на підставі предмету, можемо вказати, на підставі якого предмету, наприклад, це лист від нашого контрагента, місце проведення, організатора та запланувати початок та закінчення. На вкладці «Учасники» ми підбираємо загалом учасників наради, можемо вказати, для кого явка обов'язкова, вказуємо, хто є головуючим на нараді та секретаря. Додатково ми можемо підібрати час, перевірити час наших учасників, підібрати найкращий час для проведення та перевірити доступність можемо. Коли це все зроблено, можемо відправити запрошення. Коли запрошення відправлено, ми це вже бачимо на вкладці «Учасники». Запрошення прийнято, відправлене і так далі. До стадії підготовки також відноситься створення програми. Тобто ми тут вказуємо ті питання, котрі будуть розглянуті на нашій нараді. Що ми вказуємо? Зміст, тобто саме питання, котре буде розглядатись, хто є відповідальний та потрібно прийняття рішення чи не потрібно. Також ми вказуємо плановий час на цей пункт програми. Тобто ми плануємо, що двадцять хвилин ми обговорюємо цей пункт. На вкладці «Файли» надалі ми можемо додати стільки файлів, скільки нам необхідно. Це дозволить нам ознайомити людей з всією необхідною інформацією щодо наради. Також ми можемо надати запит на надання матеріалів. Як ми бачимо, запит на надання матеріалів, так, ми можемо направити для учасника нашого заходу та відправити матеріали на ознайомлення учасникам нашого заходу. Робоча група – це, в принципі, це ті люди, котрі присутні і хто має мати доступ до даного заходу. На вкладці «Додатково» ми можемо вказати проєкт за необхідності, організацію та вказати, хто підготував і підрозділ. Якщо цей захід у нас проводиться на підставі іншого заходу, ми це також можемо вказати.
До етапу проведення в нас відноситься, по-перше, необхідно вказати, чи була відсутня чи присутня та чи інша особа на нараді. На вкладці «Учасники» ставимо галочку «Був відсутній». На вкладці «Додатково» обов'язково вказуємо початок, факт, дату та час, коли наша нарада почалася. На вкладці «Протокол» ми вже можемо починати вести первинний протокол. Тобто у нас є секретар, котрий цей протокол веде. Натискає «Заповнити», система дивиться, що у нас по програмі, заповнює. Якщо у нас в програмі одне питання, але у нас декілька рішень, то ми це можемо в будь-якому разі створити нову, новий рядок і заповнити це рішення. Що тут ми створюємо? Вирішили, тобто ми вказуємо конкретне рішення щодо е, цього питання, е, слухали і хто виступив. Е, тобто тут ми вказуємо тих людей, котрі виступили, задали питання, е, розповіли свою думку. Е, також в карті програми ми маємо з вами вказати фактичний час завершення обговорення цього пункту програми. Тобто, фактично ми розмовляли по цьому питанню сорок п'ять хвилин. І так, коли ми нараду провели, у нас є необхідність, по-перше, привести до ладу наш протокол та е, нам необхідно додатково відправити його на погодження. В даному випадку секретар заходить знов до протоколу, перевіряє коректність заповнення, до, якщо необхідно, доповнює інформацію та натискає «Відправити протокол на погодження». Тобто до того часу, коли нам потрібно виконати цей протокол, всі люди, всі учасники нашого заходу мають погодити наш протокол, всі пункти протоколу. Після того, як наш протокол погоджений, ми протокол затверджуємо безпосередньо у головуючого цього заходу. І вже після цього наш протокол ми можемо відправити на виконання. Тут же система побачить, кого ми вказали як виконавця у карті пункту протоколу, і цій людині направиться задача на виконання.
Для виконання рішень за протоколом виконується проста функція «Відправити протокол на виконання». І так, звіти нам допоможуть проаналізувати інформацію щодо заходів. Щодо тривалості самого заходу, нам допоможе проаналізувати звіт аналіз тривалості заходів. Він у нас показує кількість заходів, скільки заходів просрочені по даті проведення, та загальна тривалість, планова та фактична тривалість нашого заходу. Це також нам допоможе надалі більш точно організувати наступні заходи. Наприклад, на погодження бюджету ми вже бачимо, що нам необхідно планувати трохи більше часу. Аналіз часу виступів допоможе проаналізувати загалом, скільки часу на виступ було заплановано загалом по заходу за конкретними виступаючими, та проаналізувати фактичний час, скільки по факту людина виступала, скільки по факту це питання обговорювалось. Динаміка заходів – це звичайний звіт, котрий нам покаже загалом динаміку проведення заходів. Прийняття рішень по заходах допоможе проаналізувати загальну кількість прийнятих рішень за нашими протоколами. Список заходів – це звичайний звіт, котрий нам формує весь список заходів, котрі були внесені в систему. Проаналізувати інформацію поверхнево. Статистика по видах заходів дозволить нам проаналізувати загалом по нашим видам, скільки заходів проведено, фактичну тривалість проведення заходів загалом, що також нам надає інформацію, скільки ті чи інші заходи нас забирають часу. Час, витрачений на заходи, дозволяє проаналізувати за виконавцями, тобто загалом скільки е, той чи інший учасник заходу витратив часу на присутність на цих заходах. Та явка на заходи. Даний звіт нам допоможе проаналізувати відсутності наших учасників. Тобто, якщо ми вказували, що людина була відсутня, то ми можемо загалом проаналізувати, скільки відсутностей було за нашими заходами.